Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимося до осіннього лісу. Подивіться, хто тут в нас є? Їжачки, вовки, лисички, зайченята та ведмідь. Кажіть мені, будь ласка, а як ми можемо назвати всіх цих звірів? Так, тварини. А які вони? Домашні чи дикі? Дикі. Вони дикі, тому що вони живуть у лісі. Давайте ми з вами порахуємо. Спочатку зайченят. Скільки в нас зайченят? Правильно, три. Скільки їжачків? Три. А кого більше, їжачків чи зайченят? Так, їх порівну. Давайте ще порахуємо вовків. Їх скільки? Два. Тепер лисичок. Скільки лисичок? Теж два. Дітки, а кого більше, вовків чи лисичок? Їх порівну. А давайте порівняємо їжачків та вовків. Кого більше? Їжачків більше, а вовків менше. Кого ми ще не порахували? Так, ведмедь, ведмідь. Кажіть мені, будь ласка, скільки ведмідів? Один. А кого в нас найбільше? Яких звірів? Так, їжачків та зайченят. А кого найменше? Ведмідів. Він один. Молодці. Ой, бачите, дітки, наші зайченята вирішили погратися у схованки. Подивіться, тут в нас є три дерева. Товсте та тоненьке. Кажіть, будь ласка, хто сховався за товстим деревом? Так, ведмідь сховався за товстим деревом. А чи може він сховатися за тоненькими деревами? Ні, тому що його буде дуже сильно видно. А хто сховався за середнім деревом тоненьким? Правильно, вовк та лисичка. Кажіть, а вони можуть сховатися за товстим деревом? Можуть. А хто сховався в нас за останнім деревом? За тоненьким? Так, зайченятко маленьке. Ось воно яке. Його й не видно за тим деревцем. А чи може він вам сховатися за товстим деревом? Так, теж може. Отже, ми можемо з вами сказати, що великі звірі можуть ховатися тільки за товстими та великими деревами. А невеличкі тваринки можуть ховатися як за тоненькими, так і за товстими деревами. А давайте з вами порахуємо, скільки в нас ведмедів? Один. Скільки вовків? Один. Скільки лисичок? Одна. А зайченят? То теж один. Кажіть, кого більше?
Всіх звірів порівну. Молодці. Дітки, давайте з вами пограємо у гру навпаки. Дерево в нас яке? Високе, а кустик низенький. Будинок в нас великий, а хатинка маленька. Черепаха в нас низька, а жираф високий. Клоун у нас який? Великий, а хлопчик маленький. Слон у нас який товстий, а змія тоненька. Подивіться, струмочок який вузенький, а річка яка широка. Молодці. Ще подивіться, ніс у Буратино який довгий, а у Мальвіни носик який? Так, короткий. Стовп у нас який широкий, а голочка вузька. Карандаш у нас який? Довгий один, а інший короткий. І знов ми у осінньому лісі. Подивіться, які в нас тут дерева. Придивитися до листочків. Подивіться, у першому, на першому дереві які листочки? Кленові, тому дерево в нас клен. Друге в нас яке дерево? Це тополь. Третє – дуб і четверта – береза. А ще подивитися, що в нас частина дерев з товстими стовбурами, а частина з тоненькими. Які е, дерева з тоненькими? Так, тополь та береза. А які з товстими? Клен та дуб. Скільки в нас е, тоненьких дерев? Два. Скільки товстих дерев? Теж два. Кого більше? Їх порівну. Молодці. Ви трошки втомилися? Давайте ми з вами відпочинемо. Сідайте рівненько і, оченя... і дивимося тільки оченятами. У нас така чудова машинка, дивимося за нею. Оченятами вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер оченятами вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, Вверх, вниз. Так, тепер до верхнього кута, до нижнього, до верхнього, до нижнього, до верхнього, до нижнього кута. Тепер в іншу сторону. До верхнього, до нижнього, до верхнього, до нижнього, до верхнього, до нижнього. Молодці. А тепер покліпали, покліпали оченятами. Покліпали. Швидко, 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 швидко. Молодці. Машинка вже поїхала, а ми з вами зіграємо у гру чарівні палички. Подивіться, в нас тут є довгі палички та короткі. Давайте ми довгі розмалюємо у зелений колір, а короткі ми розмалюємо у жовтий колір. Дітки, порахуйте, скільки в нас зелених паличок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Тобто в нас п'ять довгих паличок. А скільки коротких? Один, два, три. Три палички. Давайте ми викладемо стільки кружечків, скільки в нас довгих паличок. Викладаємо. Подивіться, я всі палички, кружечки виклала стільки, скільки паличок. Порахуємо кружечки. Одна, дві, три, чотири кружечки. Так, нас чогось не хватає, бо довгих паличок в нас п'ять, а кружечків тільки чотири. Скільки ще потрібно докласти кружечків? Ще один. Молодці. Тепер давайте викладати, викладемо прямокутнички, стільки їх, скільки коротких паличок. Викладаємо. Скільки я виклала прямокутничків? Один, два. А скільки в нас коротких паличок? Три. Скільки ще потрібно виложити прямокутничків? Ще один. Викладаємо. Правильно, молодці. А ось у нас чарівні вагончики. Вони різнокольорові, червоні та сині. Але подивіться, вони, мабуть, різного розміру. Давайте ми з вами прикладемо один е, вагончик до іншого і виявимо, який в нас вагончик більше, який менше. Прикладаємо червоний до синього. Подивіться, у нас червоний виглядає меншим, тому ми можемо казати, що червоні вагончики в нас менші, а сині більші. Добре, давайте тепер складемо з них потяг.
Спочатку із синіх. Перший вагончик. Скільки вагончиків? Один. Другий ставимо. Скільки вагончиків? Два. Третій ставимо. Скільки вагончиків? Три. І останній ставимо четвертий. Скільки вийшло? Чотири. Тепер також ставимо червоні вагончики. Перший вагончик. Один. Другий вагончик. Два. Третій вагончик. Разом їх вийшло три. І останній четвертий вагончик, разом їх вийшло чотири. Тобто в нас вийшло чотири червоних вагончики та чотири синіх вагончики. Подивіться, в нас червоний вагон, потяг коротший за синій потяг. Як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що сині вагончики більші, тому і потяг в них виходить теж більший. А червоні вагончики вони менші, тому і потяг виходить коротший. Ну, щоб поїхати на нашому потягу, треба побудувати дорогу. Для синього потяга будемо будувати синю дорогу. А для червоного потягу будемо будувати червону дорогу. Але, може, я забув, неправильно щось говорю? Давайте прикладемо до синьої смужечки, прикладемо червону смужечку. Червона смужечка в нас набагато коротше, ніж синя. Тому ми можемо казати, що синя довга смужечка, а червона коротка. Давайте побудуємо дорогу. Спочатку синю, а потім червону. Скільки в нас синіх паличок в дорозі? Один, два, три, чотири. А скільки червоних? Один, два, три, чотири. Теж чотири. Але подивіться, синя дорога в нас вийшла довгою, а червона вийшла набагато коротшою, тому що червоні палички короткі, а сині палички довгі. Ну що, будемо відправлятися, але щось наші потяги не їдуть. Чому вони не їдуть? Напевно, в нього немає паровоза. Давайте ми поставимо ще й паровози. Один паровоз до одного потягу та інший паровоз до іншого потягу. Поїхали? Першим відправляється короткий червоний потяг.
Ось, от так він виїхав. Добре, але синій щось в нас не їде. Давайте згадаємо, а чому? Але він не їде тому, що його треба ще завантажити. Але є одна умова. Завантажувати ми будемо його тільки одними фігурами, однаковими. Однаковими за кольором, однаковими за формою та розміром. Подивіться, до першого вагончика давайте загрузимо фіолетові фігури. Які це фігури? Це овали. Скільки в нас овалів? Порахуємо. Один, два, три, чотири. Давайте ми їх завантажимо. Чотири. Всі завантажили. Тепер нам потрібно завантажити блакитні фігури. Яка це фігура? Це ромб. Скільки їх? Один, два, три. Завантажуємо. Один, два, три. Так, молодці. А тепер завантажувати будемо зелені трикутники. Скільки їх? Так, їх тільки два. А чому не можемо завантажити ще й жовті трикутники тоді, туди ж? Тому що вони іншого розміру та іншого кольору. Тому у третій вагончик ми завантажимо тільки зелених два трикутничка, а останні два жовтих трикутничка великих ми завантажуємо до четвертого вагончика. Молодці! Ось тепер наш потяг готов вирушати у подорож. Дітки, а зараз відповідь мені на таке питання. Кого ми сьогодні з вами зустріли у лісі? Так, тваринок диких. А яких тваринок? Там були ведмідь, зайченятко, лисичка, вовк та їжачок. Молодці. А кажіть мені, будь ласка, а ми, ведмідь за яким деревом ховався? За товстим. А зайченятко? За тонким. Молодці. А який потяг був довшим? Блакитний був довшим. А чому? Тому що він, він був з більших вагончиків. Молодці, ви добре сьогодні попрацювали. Я буду прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей!